Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Коли президент виступив із зверненням про перевірку рішень ВЛК, то слід читати між рядків. Адже подібні заяви не роблять без відпрацювання механізму його реалізації. Більшість стверджує, що вищестоящі ВЛК або МСЕК не можуть переглянути постанови районних ВЛК про непридатність, там, обмежену придатність та рішення МСЕК про встановлення пожиттєвої групи інвалідності. Я вам розповім те, що ви не чули і не почуєте ні від кого, бо подібні твердження не зовсім вірні. Розберемося, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Потрібна ваша згода. Почну з позитиву. Переглянути рішення ВЛК про непридатність, як і рішення МСЕК про встановлення пожиттєвої групи інвалідності в межах чинних положень нереально, просто неможливо. Поясню. Після постанови ВЛК про непридатність вас виключають з військового обліку, і ви вже не є військово зобов'язаний. Тобто на вас не поширюється дія положення про ВЛК, затверджена якраз наказом 402. І будь-яке рішення ВЛК про перегляд чи скасування постанови ВЛК нижнього рівня буде незаконним. Аналогічна ситуація по МСЕК. Якщо вам встановлена пожиттєва група інвалідності, скасувати нереально. Переглянути вашу непридатність або інвалідність можливо виключно за вашої згоди. Тобто, якщо ви самі погодитеся та з'явитеся на комісію. І тут більшість скаже: добре, ти нас переконав і документально довів, що неможливо переглянути рішення ВЛК. А всі заяви влади – це пуста балаканина. Проте не все так просто. Чому? Сюрприз! Переглянути рішення ВЛК про непридатність або МСЕК про встановлення групи інвалідності можуть в межах кримінального провадження. І це той якраз механізм, який буде відпрацьовуватися. Ви запитаєте, а як це? Практично проти всіх начальників ТЦК або голів ВЛК чи МСЕК відкриті кримінальні провадження, вилучені десятки тисяч документальних записів, блокнотів листування і тому подібне, що фактично за наявності вашого прізвища у таких записах дає можливість слідчому поставити під сумнів висновок ВЛК або МСЕК та призначити судово-медичну експертизу, яка повинна надати відповідь про ступінь вашої придатності. І якщо в вашій цій особовій справі відсутні будуть якісь там виписки з лікарень, результати аналізів, тобто з неї не буде вбачатися, що ваша хвороба мала місце раніше, то можете самі здогадатися, які будуть висновки судово-медичної експертизи, її результати. Звичайно, напередодні будуть допити, вилучення тих самих виписок, якщо вони у вас будуть, звичайно, і довгий та складний процес доказування. В другій частині циклу з'ясуємо правові підстави для перегляду висновків якраз ВЛК та розберемо дуже-дуже важливі правові відмінності двох понять. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.